Лише вдумайтеся в цю статистику: 80% нових бізнесів на маркетплейсі не доживають і до першого року. Багато амбітних підприємців на старті стикаються з такими труднощами, які розбивають повністю їхні очікування від маркетплейсів, і вони згодом просто зливаються з натовпом. І ви запитаєтесь, чому ж так відбувається? Невже такі гіганти, як Пром, Розетка або міжнародний Етсі, не сприяють молодим бізнесам на своїх же платформах? Ну, якби було все настільки просто. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми поговоримо якраз таки про ці нереалістичні очікування від новачків, а також помилок, які вони допускають при самому старті, що в результаті веде до повного провалу. Також хочу наголосити, що наша агенція вже багато років допомагає бізнесам процвітати на маркетплейсах. І в нас для вас є подарунок. Це безкоштовна консультація, яку ви можете знайти в описі до цього відео або перейшовши десь ось тут за посиланням. На ній ми вже розберемо ваш бізнес і допоможемо не допустити цих помилок, про які я розповім вже зараз. Ви, мабуть, чули цю фразу сотні разів, що маркетплейс – це легкий старт для бізнесу. Власне, все виглядає справді дуже просто, оскільки є платформа з великою базою покупців, логістикою, а також інструментами, які роблять весь процес продажів максимально простим та зрозумілим. Все виглядає приблизно так. Ви кладіть свої товари на маркетплейсі, і продажі підуть самі. Проте це більше схоже на ілюзію безтурботного успіху. Оскільки маркетплейси зацікавлені в притоку нових продавців, то вони відповідно демонструють найкращі сценарії. Проте є багато того, що лишається за кадром, а за кадром лишаються труднощі, про які мало хто насправді говорить. Давайте зараз разом привідкриємо цю завісу і подивимося, що ж чекає на нових продавців. І перше, це насправді дещо очевидне, проте ми не можемо про це не сказати, так це конкуренція. І це не просто конкуренція, це справжня війна за увагу клієнта. Кожен ваш товар губиться серед сотень аналогічних пропозицій. І ось тут вступає в гру щось більше, ніж просто добрий товар. Вам потрібно знати, як оптимізувати ваші картки товарів для пошуку на маркетплейсі. SEO для маркетплейсів працює інакше, ніж Google, і ми знаємо, як цим можна скористатися. Друге – це витрати на рекламу. І тут є невеличкий сюрприз. Реклама на маркетплейсі – це не безкоштовний бонус, це платний хід. Багато продавців не розуміють, що без реклами товару взагалі ніхто його не побачить. А без чіткої стратегії рекламні витрати можуть з'їсти увесь бюджет швидше, ніж ви заробите свої перші продажі. Третє – це асортимент та ціноутворення. Знаєте, що справжні професіонали на маркетплейсах постійно моніторять, як змінюються ціни у конкурентів і коригують власні. Тільки так можна залишатися в полі зору покупців. А як щодо технічних навичок, оскільки всі думають, що вивчити платформу – це просто.
Але насправді без досвіду ви не зможете навіть інтерпретувати дані аналітики правильно. Лише детальне розуміння платформи дозволяє витискати з неї максимум, і наші фахівці можуть це вам підтвердити. Отже, ми плавно перейшли до головного запитання, чому ж так багато бізнесів падають? І тут варто зрозуміти одне, що ведення бізнесу на маркетплейсах відрізняється від класичного e-commerce. Це власна унікальна екосистема зі своїми правилами та викликами. І перше, об що спотикаються новачки, так це нереалістичні очікування, оскільки багато хто думає, що маркетплейси створюють умови для легких продажів. Але маркетплейси люблять продавців, які вносять не тільки товар, а й власну стратегію та навички. Відсутність чіткого плану веде до розчарування. І друге, що безпосередньо витікає з першого, це відсутність маркетингової стратегії, оскільки якщо ви хочете результатів, потрібно вкладати в рекламу. Багато продавців навіть не замислюються, скільки потрібно витратити, щоб товар отримав видимість на платформі. І це питання не тільки в бюджеті, а й в умінні правильно його розподілити. Відсутність контролю над запасами та логістикою. Маркетплейси миттєво карають продавців за порожні склади, затримки поставок і будь-які проблеми з асортиментом. Щоб не знизити рейтинг, потрібно тримати все під контролем. І ось ви запитаєтесь мене, чому ж тоді здається, що маркетплейси – це легкий бізнес? Чому багато людей приходять на них з думкою про те, що успіх тут – це лише питання часу? Проблема полягає в тому, що маркетплейси навмисно рекламують себе як платформу, де все просто. Тому перед тим, як заходити на маркетплейси, важливо чесно відповісти самому собі, чи готовий я щодня навчатися, адаптовуватися і вкладатися в це наповну, щоб досягти реального успіху. І тут у вас завжди є вибір – долати цей весь тернистий шлях самостійно чи довіритись команді професіоналів. І коли я говорю про команду професіоналів, то звісно, що я маю на увазі саме нас. І повірте, це не є якась там порожня балачка. Ви можете перейти в опис до цього відео, там є посилання на наш сайт. Перейти за цим посиланням в розділ кейси і подивитися на наші реальні кейси, в яких ми досягали обороту в 1 мільйон гривень всього-навсього за декілька місяців. Тобто це справді те, що робить наша команда з бізнесами, які нам довіряють. І я, до речі, нагадую про можливість безкоштовної консультації в описі до цього відео або клацати десь ось сюди. І тобто ми вже допоможемо вам хоча б <laughs> зі стартом успіху на маркетплейсах. Ви нічого абсолютно не втратите, якщо перейдете і замовите в нас безкоштовну консультацію. Наголошую, безкоштовно. Ну що ж, я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, оскільки ми публікуємо багато корисних відео. Також напишіть, будь ласка, коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ну що ж, дякую вам за увагу і всім до зустрічі!